шосте грудня продовжується, дорогі друзі. І ось тривога. Говорили про те, що були такі тихі дні. У нас в Запоріжжі знову тривога. Сьогодні шахеди пролітали в Вінницькій області, в Полтавській, Сумській області, Чернігівській області. Збивали тридцять вісім, збили шахедів, п'ятдесят десь пролітали в Одесі спокійно, і в нашому місті було спокійно. Це дуже насторожувало. От і тривога. Дорогі друзі, бережемо один одного, тримаємося, хай буде все тихо і спокійно. Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто відмічає сьогодні свято Святого Миколая, я поздоровляю, хай ваші мрії здійснюються, здоров'я, щастя вам, наснаги. Хай буде у вас все гаразд, хай самі-самі мрії, мир, <laughs> мир це для всіх. Наступає мир, і тоді всі будуть щасливі, витримки, здоров'я, міцного здоров'я вам, друзі, і настрою, щоб настрій був, щоб ми це все витримали. Сьогодні також День Збройних сил України. Теж дякую нашим янголам, які нас захищають, сили і міцного здоров'я. У нас сьогодні було, слава Богу, тихо, бачите, сьогодні тихо, бо це нас захищають наші захисники. Було б все інакше. Вам чудового дня бажаю. У нас сніжок був вчора, і зараз уже все, бачите, мокро, він розтанув. Ну нічого, тепла, погода хороша, тепла, спали спокійно, слава Богу. Це вже все, вже хорошо. <laughs> Живемо цей чудовий день. Наші собачульки проснулися, он Рубічка йде, Сінічка йде зараз сюди, гуляють, зустрічають нас. Ксюні вчора було свято, вона так чудово, його настрій був просто шикарний вчора на святі. Це дуже хорошо. Ксюшенька наша вірить ще в чудеса. Миколая сьогодні подаруночок їй Миколай подарував. Але ж вона там лапку заказувала. Ми їй сказали, що може він ще не ще в течение дня прийде <laughs> і лапку подарує. Та по лапки це тренд, тут уже не поспориш. Говорю, може, ти би хотіла ляльку там Барбі? Та яку ляльку? Ксюші ляльки не треба. Ой, я щас цю собаку щас не пущу до хати. Дивіться, що вона витворяє. Дивіться, грязна яка, вона в землі, там покувиркалася. Оця сторона ще так нормальна, а друга сторона вся в грязюці. Оце такі собачулі у нас гарнюсі, що витворяють. Ой, з ними не сумно, ну ніколи. <laughs> Щось тільки роботи з цими собаками, то їсти, то повбирати, і сумно ніколи не буває. Ці дівчулі, то треба і вичесати, то обработати, да, ушки. О, подивіться. Ну і що? І що? І що я можу зробити? Дивіться, <laughs> постійно, щоб вона не впала, не, не запачкалась. Ну, вона така щаслива. Ай, як хорошо. Ой, как мне хорошо, да? Лабрадор. <laughs> Да, я такая. <laughs> О. Ах ти моя замузурочка. Сейчас я буду цього лабрадора витирати. Подивіться на цей хвост чорний. Ой, на попу. Оце такий в мене білий лабрадор, типа, в частном секторі. Погода така. Оце сейчас буду гель для душа. <laughs> Да, і тряпочкой буду витирати. А що робити? Тут лапами не обойдешься. Правда, мама, правда. <laughs> А весело-то как. Ай, весело, веселуха. Давай вытираться, веселуха. Святый Миколай подарил киндер, да? А ну какая тарелочка красивая. А что еще подарил, дочь? М?
Он меня подарил ручку.
Там ручка какая-то красивая. Ничего себе.
Тарелка.
Вот это супер. А дивись, яка ручка гарна. Клас. Боже мій. Куколка супер. Що там в кіндері попадеться? Вау! Ксюшка проснулася. Святий Миколай приходив до Ксюші. Що тобі Николай Святий подарував, доць? М?
Ручку и киндер. И тарелку.
Кіндер, тарілочку, да? Да, клас. Вот така ручка. Вот така. Ой, сейчас. Вот така тарілочка класнюча. Супер.
Похоже, кролик и мишка.
Вау, вот это да. Подарував ще тафалапка, ну показывай, Ксюха.
Да, конечно, синий голубой, но это все равно классно.
Классно, то, что ты хотела?
Конечно.
Ничего себе, супер! Вау! Хе-хе, повезло тебе, Ксюня.
А письмо, похоже, уже забрал.
Дорогий святий Миколай, будь ласка, прошу тебе, подаруй мені блакитну тапалапку біло-зеленого кольору. Буду дуже тобі вдячний. Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні свято, але на вуличці дощ. Дощ, а нам треба на малювання, я не знаю, що робити. <laughs> Йти на малювання чи не йти, якось застудитися не хочеться, бо ми починаємо, коли ходити, так, знаєте, по лужам, по снігу, як в прошлом году, ми потім починаємо хворіти. Сьогодні на обід картопля, зелень листова, колбаску вона вже з'їла, Ксюшечка. Треба мені якийсь супчик сьогодні готувати, мабуть. Ну, подивимося, щось придумаємо. Дивіться на туйку. Оця туйка, мабуть, я так думаю, називається Ареа Нана. Ауреа Нана.
Я навіть не знала цю назву. Чоловік її купляв як подарунок, і ленточки не було. Тому, яка вона, я не знала. А коли вона почала трошки такого жовто-коричневатого кольору набувати, <laughs> зараз я подумала, що що з нею не так. Юлічка написала англійськими буквами «Сад Юлія». Це Запоріжжя, блогер. Дякую. І вам дякую, Юлічка, я би взагалі не знала би цього. Що вона написала, що може це ця і є туя. Може, сто процентів. Чоловік купляв як тую, а він там, знаєте, не дивився. Вона йому сподобалася, де й купив. Ленточки не було. Бо вона мені якось так, знаєте, не дуже сподобалась, а чоловіку, тому він купив цю туйку. Так що все може бути, Юлічка, велике вам дякую. Дуже-дуже.
Тебе нужно наклеить так тваринок, чтобы у тебя не так, не так, они не, не повторяли.
О, такі робили класний фонарик, будиночок. Хотіла показати оце чудо. Чудо будиночок вони робили на майстер-класі в гармонії. Ну, я не знаю, він просто шикарний. Він такий класний. Для мене це, це краще, ніж в магазині. Своїми ручками дітки робили. Дітки робили своїми ручками цей будиночок. Боже, були заготовочки вже там, да, і ялиночку вирізали це все. Ну, він дуже гарний. Для мене це набагато краще, ніж те, що ми можемо купувати. Клас, молодці вони, Інна, молодець, Ірочка була, наша вчителька. Сьогодні робила майстер-клас, супер просто. Що я хотіла показати, от розпаковочка невеличка. Це котикам попробувати, чи будуть їсти вони. Це пюре. Я люблю таку хімію. Ось, це для рук, бо в мене тріскаються прям, ну, там, коли мороз, я не знаю, вони в мене тріскаються. Я вже крема мажу на вечір, но все рівно сухі дуже руки. Надо просто перчаточки одевать. Я сьогодні ще Рубі вигулювала без перчаток, і тому... Так, оце я купила для Рубі. Ушки я мажу. Карнігель, это Франечки, глазик. Надо. А вот это, вот это секрет на Святого Миколая. Подарунок для Ксюши. Так.
Через поле, через гай, де до діток Микола. У белесенькій торбинці він несе для всіх гостинців.
Супер.
Я-я-я-я. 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 Я-я-я. Я-я-я-я. Я-я-я-я. Я-я-я-я.
Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня. Ня-ня-ня-ня-ня.
Всім доброго дня! Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І дивіться, який подарунок у нас. Просто чудовий сніжок пішов, дуже гарний. Щас плюс один градус, він розтане, мабуть, дуже швидко, але все ж як приємно дивитися. І настрій просто чудовий. У Ксюшки в школі зараз свято Святого Миколая, Миколай до них прийде, подаруночки принесе, дітки віршики вчили, Ксюшка теж вчила віршик. А нам таке, такий подарунок. Це буде таке дві, <laughs> подвійне свято. Ксюша як побачила цей сніг, так зраділи, і всі діти, вони прям танцювали. Дуже-дуже класно. Спали сьогодні ми, слава Богу, спокійно. І, знаєте, думки відганяємо, <laughs> тому що да, вже скільки днів тихо, це слава Богу, але ми самі розуміємо. Інколи тиша нас лякає, але все буде добре. Все буде добре. Боже, така, така краса, що я не можу не насолоджуватися. Ми радіємо снігом, бо це такі дрібниці, які піднімають настрій. Сонечка не було, но пішов сніг. Це просто супер.
І пташечки, що, що цікаво, літають, вони тут уже з'їли, по-моєму, всю кашку, вже нічого нема, дивіться, вчора насипала. Так, да, все з'їли. <laughs> Такі хороші горобці і голубки прилітали сьогодні. Просто клас. А дивіться, який ялівець. <laughs> Теж класно, можна. До речі, маленькі іграшки, це в мене зараз така думка з'явилася. Маленькі іграшки купити, продаються і в Аврорі, і нарядити оцей ялівець. Непогано буде. <laughs> Дуже даже непогано. А, Ксюшка. Ой, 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 уже Рубі вся <laughs> випачкалась, дивіться, яка. Ай, зараз її Сеня ще допачкає. Сеня, ну що, не хотіла виходити, тепер зраділа. Вона не хотіла, не хотіла зовсім виходити. Ой, ой, побачила сніжок. <laughs> Ну, вийшла, тепер, бачите, як що творять. Опять граються, балуються, будуть чорні, грязні, але нічого, це частний сектор, це свій двір. <laughs> Зато балується. Їм добре. Фрешка нагулялася, я її на балочки хорошенько прогуляла фрешечку. Так що все класно. Отак. Фрешка зовсім у нас така стала, як неваляшка, не хоче виходити, бігати. Мушу її так на поводочки вигулювати, щоб вона ж теж побігала. Всім доброго настрою. Піднімаємо настрій. Якщо чесно, не було його <laughs> вранці, а ще, слава Богу, і настрій піднімається. Бачите, як такий подарунок класний. Ми, хто милується собачками, дивіться, хто любить тваринок, показую для вас.
Травка зелена, сніжок припрошив. Боже мой, як же класно. Дрібницям, в дрібницях знаходимо прекрасне. Насолоджуємося. Це дає нам далі жити. Сили. З'являються сили, коли милишся. І радієш, і дякуєш Богу.
Буде на українській мові та палапка.
І ще раз доброго вечора, невеличка розпаковочка. У нас скоро свята наближаються і потихеньку треба вже щось купувати. Я купила все для салатика, для... з крабовими паличками. Купила кукурузу, отака там по акції була, крабові палички купила, яйця, майонез є. А, так що все у нас є. І ще огірочок я забула. Ну, нічого. Ще треба докупити огірочок. Купила рибні нагетси. Ксюшка творожки такі повибирала. Йогурт собі вона такий, бачите, теж волошкове поле вибрала. І такий йогурт, молочко їй купили. Собі я купила салатик. Ось це пепсі теж купила. І хочу ще що показати. Хочу показати, який Миколайчик в школі подарив, подарував цукерки. Вообще шикарне оформление, конфеты хорошие. Вообще, конечно, Миколайчик постарався дуже-дуже добре.
Дівчатка, які <laughs> в батьківському комітеті допомагали Миколайчику, як для мене, просто шикарний подарунок, оформлення, настільки святково зробили, і ленточки зав'язали. Боже, боже, які молодчинки. Просто в родительському комітеті, хто просто великі молодці, дівчатка, дивіться. І от дивіться, яка краса, це ж треба, які конфетки. Клас. Просто молодці. Всім чудового вечора. І ще <laughs> хотіла показати оце, бачите, як ліхтаричок, який вони робили в гармонії. Супер. Надо на вихідних, ну, якщо вийде, йолку ставити, мабуть, уже ялиночку, поубирати ще дро-, треба в, в хаті дуже-дуже добре. І ще треба в холодильнику теж поубирати. Я подивлюсь, на цих вихідних у мене вийде, не вийде ялиночку поставити. Ну, постараюсь, може, ще вийде. Всім добра і всього хорошого, найкращого. Хай усе буде у вас гаразд, любі. Гармонії і любові. До побачення.
Дядя.
Ксюнечка робить розпаковочку. Так.
У меня шарик.
Ой, там, да, там така красота. Я бачила в Аврорі такі продаються, ну, вообще чудові.
Хочу посмотреть.
Клас. Там чупа-чупсик є, патрончик П С Тімі.
Так, все.
Це дуже класні теж конфетки. Ксюшеньки зараз вечеря. Салатики ще треба буде, зараз помию листя.
Хочу конфетку.
Ой, давай я акуратно, щоб не порвати тут все добре.
О, все. О, все.
Вау, що там інтересно всередині?
Вот, так, что я хочу сейчас съесть?
Рокса теж наблюдає.
Возьму эту конфетку.
Шарм, я вже бачу, да? Які круті.
Это очень хочу сильно.
Шар. Ага. Давай я потом положу обратно. Вау.
Хочу такую.
Milky Way навіть є.
И все, больше ничего не надо.
Рошен, ромашка. Вот это вкусная конфетка. Оце із абрикосиком суперова.
Вот такой красивый Дед Мороз такой.
Да.
Мини Дед Мороз. Ми, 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 ми.
Милашная такая классная. Вау. Пташине молочко. Угу. Хорошие конфетки.
Как? Он что, из голуба?
Супер. Чё из головы?
Петушиное молоко.
Смертиш.
Он, это что, из птах?
Ні, це ж такі конфетки, що в, в наше дитинство такі були. Вони м'ягенькі, як, знаєш, такі, як зефірчик всередині.
М-м.
Класно, як маршмеллоу, це щось таке похоже.
М.
Ну, не зовсім.
Дед Мороз очень вкусный.
Да?
Угу.
Шоколад клас. В общем, отлично, суперовий просто подарочок.
И маршмеллоу тут тоже такая, маршмеллоу такое есть в пакетике.
Угу. Супер. А це я вже показувала цей малюночок, верніше, і малюночок, і це така ой, аплікація робили вони на малюванні у Олександри Валентиновні. Дуже клас.
Короче, ти довольна, доця?
Угу.
Миколай був класний, хороший, добрий?
Угу.
Дедушка чи дядя?
Это дядя был.
<laughs>
Родитель Святого Николая.
А, Ксюша разоблачила, да? <laughs> Ну да, і так буває, і так теж. Як же захотілось картошечки, і у нас, дивіться, скільки картоплі. Дуже-дуже багато. Я знаю, що я погорячилась, але нічого. Все з'їмо. О, дівчинка теж хоче вкусняшечку, пожалуйста. Ну, сьогодні не Фелікс у нас, Кітікет. Приємного тобі апетиту, моє сонечко. Так, а собачуням сейчас будем бульнаборчики по пакетикам разлаживать. Вот так мы вон покупаем, смотрите, бульнабори. Ну, це, мабуть, не дуже саме красиве, <laughs> що можна показувати. Але оце отаке приходиться цим собачулям купляти з кашкою, вони добре куштують. Ось, ну, корма зараз хороші, дуже дорогі, якщо хороші корма, а дешеві корма, ну, то самі розумієте, тоді вже лучше каша з бульнаборами, набагато краще. Ой, так, приємного вам. Бачите, у них така тарілочка двойна. І оці дівчунечки кушають. Сонечки. Ой, такі золотусики наші. Хороші. А я зараз дивлюсь Наташеньку, а, маму шести кошек із Запорожжя, Наташу Лесенко. Ну, я на телефончику дивлюся, і Асічка тут прийшла, глажу. Що, дивіться, королевишна. Тя, я королевишна, мама, гладь, пожалуйста, быстрее. Много-много. Оце така наша девочка. Оце така наша хороша сонечко. Біленьке-біленьке. Вот тя. Хорошо, мама, хорошо. Вот такая красавица. <laughs> Еще гладь, мама, мало. Маловато будет. Смотрите, что она делает лапами. Вот это она всегда. Давай еще гладь. Еще. <laughs> Хорошо, хорошо, моя лялечка. Хорошо. Лялечка. Вот такое солнышко. Солнышко мое. Кому почухать животик? Кому почухать? И мне тоже, пожалуйста, пожалуйста. И мне, пожалуйста, я тоже люблю. И покушать люблю. Рекс, она может кушать. Скажи, я последнее время вообще непредсказуемо. То целуюся. Да, то добре, ласково, то куси-куси делаю. И Аську тоже. То налуплю, то поцелую, налижу. <laughs> Непредсказуемая мадам. Вот, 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 смотрите, вот, вот. О, вот о чем я говорила. <laughs> Роксо. Колбасюня моя. М? Красуня колбасюня. Шо? Ну що? <laughs> Ой, боже мой, як їх не любити, ну? Ну як? Вот этих мадамов. Ай, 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 ай. Ты что? Ты что? Мамочка, со мной осторожней. Я серьезная мадам. Серьезная, да. Да? Сонечки. Наши сонечки. Да, Ксюшка самое главное солнышко. Приємного апетиту, самое главное солнышко маленьке.